Ти включився?
Да.
Всім привіт! Сьогодні ми зробили невеличкий вихідний. Який вихідний? Малиновий вихідний. А взагалі-то немає ніякого вихідного, бо треба щось з гречкою рішати. Зараз їдемо трошки в місто, там теж дрібні питання треба порішати. Але я про іншу справу. Я про бликання фарами, коли там на дорозі якась небезпека, ямка, аварія, або там ще щось таке. Ну, ви поняли, про що я. Хтось з підписчиків мені там написав, що теж бликає постійно. Так от хочу розказати, як, як одного разу я добликався. Їду, значить, по трасі, е, траса з Тернополя на Львів. Е, там така гарна траса після ремонту зроблена. Десь е, кілометрів двадцять від'їхав від Тернополя. Стоять поліцаї. Я проїхав їх. Всім зустрічним моргаю, капець. А буквально за два кілометри стоять ще одні поліцаї. І мене тільки хлоп, дядьку. Ви чого світлом моргаєте? Ну, кажу, вони щось там мені, е, ну, вони ж теж ж не дурні, там прекрасно, тільки самі ж люди розуміють, е, чого я моргаю. І щось там мені шиють, як то неправильне користування освітленням автомобіля, щось там тар-тар-тар-тар-тар-тар. Хлопці, кажу, та я не тиво, та я моргав, бо то там, там кум їхав, то кума їхала. Що ви нам розказуєте, які куми, блін? Кажу, та в мене кумів багато. Та ні, знаєте, що спрацювало? Достаю посвідчення багатодітної сім'ї, показую, і вони тоді успокоїлися. Ну добре, дядьку, щасливої дороги, але більше не моргайте. Кажу, добре, добре. Так що майте на увазі. Але ж все-таки краще, коли моргнеш і вже там людина пасочка пристібне, чи ще щось таке, во, і вже буде готова до такої ситуації, яка чекає впереді. А може хтось зупиниться і розвернеться, або з'їде з дороги, хто його знає, кого що там, які проблеми. Все, бувайте здорові, моргайте, моргайте, проявляйте цю авто, автомо, автомобіль, коротше, дружбу автомобілістичну. От. Може комусь то щось поможе. Всього доброго, йду я в Дніпро-М. Ми болгарку здавали на ремонт по гарантії, вона вже там лежить певне з тиждень, а ми з малини не могли вибратися, треба піти забрати, бо ж треба її постійно. Всього доброго вам, бувайте.